Тур Ліги конференцій не жалів, команди або рвонули, або просто злили гру. Деякі клуби видали жорсткі розгроми, дещо блищали, а дещо просто не витягнули. Сезон обіцяє бути безкомпромісним. Водночас для українських клубів цей раунд – шанс показати силу. АЗ Алкмаар просто прибив Шелбурн 2-0. Після їхніх осічок точно попахувало приниженням. Слован не дав дихнути Райо Вальєкано, забрав трьох очки. Сильний удар, без жалю. Університатя Крайова здолала Майнц 1-0. Важкий, але потрібний триочковий удар по зубах. Фіорентина програли АЕК 0-1. Страшно дивитись, коли сильний клуб так фейлить. Абердин – ні перемоги, ні надії, лише 1-1 з Ноа. І це при всіх шансах, які були, великий мінус. Шахтар – спокійно, чітко, без жалю. В останньому матчі групи вони обіграли Шемрок Роверс 2-1 на виїзді. Гол у 23-й, молодий бразильський форвард, у 77-й, із стандарту, і хай хмари старались, але нічого не вирішили. Після цієї перемоги гірники практично гарантували собі вихід до плей-офф. Загалом, Шахтар зараз виглядає як команда, яка прийшла не відпочивати, а валити всіх підряд. Динамо, поки що, зі змішаним результатом, в останній грі програли Омонії 0-2. Поки нема ривку, який дає відчуття ось ми, тут і зараз. А Ліга конференцій не про милість, про холодний розрахунок. Конкуренція шалена, слабкого, без жалю, сильного, без пауз. Ти або б'єш, або лежиш. Команди, які вийшли зігрітись, отримали жорсткий ляпас, кожен матч може стати останнім шансом. Дивитися треба уважно, цей сезон Ліги конференцій показує, що ніхто не гарантує прохід, треба рвати, а не лише номер відбути.